Підгаєцька Тетяна Васильівна, викладач, майстер виробничого навчання. У розділі обладнання використовується весь спектр швейного обладнання, яке використовується при виготовленні жіночих блуз. На сьогодні у світі існує понад 100 фірм, які випускають швейне обладнання та машинки. Це такі провідні фірми, як Type Special, Textima, Janome, Juki та інші. Швейні машини поділяються на побутові та промислові. Наш навчальний заклад практикується на промисловому професійному швейному обладнанню. Але перед тим, як виготовити виріб, нам потрібно його розкроїти. При розкрої одиночних виробів ми застосовуємо кравецькі ножиці. Самі звичайні, вони бувають різного розміру і різного кольору. Ножиці закрійника ще по-іншому називають. Якщо нам потрібно розкроїти пару блуз, ми застосовуємо такий дисковий ніж Сантіан. Вони бувають різного розміру, різного об'єму та кольору. Так працює. У масовому виробництві використовують вже більш такі промислові професійні ножі вертикальні. Цей ніж вже таким чином працює. Це більш для масового виробництва. Після того, як ми розкроїли виріб, нам потрібно його виготовити. Промислова швейна машинка фірми Type Special човникового двониткового стібка, яка оснащена серводвигуном. Я вмикаю машинку. Ми навіть не чуємо, як вона вмикається. Під час роботи на швейній машині необхідно дотримуватися техніки безпеки, слідкувати за рухомими її частинами. Це голка та махове колесо. Підйом лапки відбувається правою ногою. Ставимо і виконуємо шов. На машині зшивають деталі прямою строчкою, спочатку і в кінці роблячи закріпку. Зшивають виточки, бічні, плечові. Так як у блузі багато оздоблюючих елементів, для кращої якості застосовують засоби малої механізації. Наприклад, лапка для потайного замка, однорожкові лапки права-ліва для пришивання канта, лапка з обмежуючою лінійкою, Лапка пристосована для строчки на 0,5 см, лапка пристосована для строчки на 0,1 см. Я хочу продемонструвати лапку для виготовлення зборки. Замінюємо лапку. При заміні лапки вимикаємо машинку, піднімаємо лапку, відкручуємо винт і переставляємо лапку тільки при вимкненій машині. Включаємо машинку, опускаємо лапку і виконуємо строчку для зборок. Машина автомат так само має серводвигун, оснащена електродисплеєм, має автоматичну закріпку, автоматичну обрізку та автоматичне підняття лапки. Лапка піднімається натисканням 5 на педаль, автоматична закріпка ш'єм і автоматична закріпка в кінці. На машині автомат ми скорочуємо час на виготовлення жіночої блузи. Краєобметувальна машина ланцюжкового стібка так само оснащена серводвигуном. Вімкнули машину і вона вже працює тихенько. Працювати на краєобметувальній машинці потрібно на двох педалях – правій і лівій. На відміну від універсальних машин, у неї є дві голки та 4 нитки. Це чотирьохнитка. Педаль піднімається правою ногою, двигун запускається у роботу лівою. Підняли педальку і вийшли. Ця машина предназначена для обметування країв деталей. Петельна машина напівавтоматичної дії застосовується для виготовлення прямої петлі. Ширина петлі сягає 0,4 см. Довжина петлі дорівнює 3,5 см. Лівою педалькою піднімаємо лапку машини, ставимо матеріал в даному випадку, вмикаємо машину. Машина з звичайним електродвигуном.
Правою педаллю натискаємо, і петля автоматично виконується. Піднімаємо педаль, петля готова. Вимикаємо машину. Професійний прасувальний консольний стіл, температура нагрівальної поверхні якого сягає 300 градусів, а також професійна праска з парогенератором, яка оснащена тефлоновою підошвою, яка забезпечує якісне прасування виробів. Праска розташована в горизонтальному положенні фірми Silter, розрахована на 2,5 літри. Заливається спеціальна дистильована вода. Є кнопка пара, кнопка води. Прасується легко, з задоволенням. Тефлонова підошва дає змогу прасувати найтонші блузи, не утворюючи ні лаз, ні заминів. Універсальний відпарювач фірми Time Special дозволяє відпарювати речі будь-якої складності з будь-яких тканин, те, що не може зробити ваша праска. Відпарюємо складочки, защіпи, замини. Дуже зручний резервуар для заливання дистильованої води, автоматична подача пару. Вмикається і вимикається.